Кадетський скандал у розпалі. Кілька днів тому ми розповідали про прикрий випадок, який стався з одним із учнів Сумського військового ліцею-інтернату. Батьки хлопця нас запевнили, через моральний тиск керівництва закладу їх син опинився у лікарні. Цей сюжет набув неабиякого резонансу, у тому числі і серед депутатів. Крім того, до нашої редакції зателефонували представники батьківського комітету кадетського корпусу із погрозами та образами. Подробиці вже за мить.
Нещодавно Суми облетіла шокуюча новина. Один із сумських кадетів опинився на лікарняному ліжку через серйозну розмову з офіцерами кадетського корпусу.
Это было оскорбление, тоже присутствовала ненормативная лексика.
У навчальному ж закладі нас запевнили, ніяких протиправних дій щодо Максима там не вчиняли. І про те, що хлопець у неврологічному відділенні лікарні, мовляв, уперше чують. Сьогодні ж це питання підняли на обласній сесії. Депутати однієї з фракцій направили запит начальнику головного управління Нацполіції, обласному прокурору та начальнику СБУ Сумської області.
У минулому місяці ліцеїст Шевченко Максим прямо з навчальних корпусів ліцею потрапив у лікарню з діагнозами нервове виснаження та нервовий зрив. Беручи до уваги вище викладене, прошу провести перевірку по зазначеним обставинам та у разі підтвердження зазначеної інформації притягнути винних осіб до відповідальності.
Зацікавилися ситуацією і у міськраді.
На протяжении нескольких лет я слышу совсем разные проблемы по кадетскому корпусу, по руководителю. То, что было на комиссии озвучено протоколом, что мы хотим обратиться в Министерство обороны по этой ситуации. Надеюсь, будет адекватный и нормальный ответ. И в Министерство освіти.
Крім того, після виходу нашого першого сюжету про конфлікт у ефір до редакції та навіть особисто генеральному директору телекомпанії СТС посипалися дзвінки із погрозами від батьківського комітету установи. Батьки ж постраждалого кадета переконують, будуть стояти до останнього, поки не доб'ються правди.
Я услышал комментарии по телефону, которые дал полковник Самойленко, вот, который разбирался во всех этих ситуациях, проводил расследование, так сказать. Я его приглашаю на открытые дебаты к вам в студию, готов с ним встретиться, сесть за один стол и тогда уже так сказать, что пусть все люди слушают, пусть народ слышит.
До слова, нинішнього керівника кадетського корпусу Юрія Свідлова кілька років тому звільнили із попередньої посади у військовому інституті ракетних військ та артилерії через схожу історію. Тоді на нього навіть відкрили кримінальне провадження через бездіяльність щодо факту побиття одного із курсантів. Юлія Настенко, Олександр Сорбат та Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Ми ж у свою чергу запрошуємо усі сторони конфлікту до нашої студії та готові надати ефірний час для публічного обговорення проблемного питання.